Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше надходження на продаж Ford Fusion, п'ятнадцятий рік. Знімаємо ввечері, трошки пізненько вона заїхала, легкосплавні диски. На двигуні пробіг дев'яносто тисяч кілометрів, його замінили. Під капотом один і п'ять. Переодягнена машину в рестайлінг. По передній частині в салоні тканина. Камера заднього огляду, кондиціонер, мультикермо, датчик світла. Всі чотири склопідйомники, дуже просторий задній ряд у цих автомобілів, але, на жаль, ми навряд чи його побачимо у всій красі. А щоб побачити цю машину у всій красі, приїжджайте за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати її можна в кредит, лізинг, кредит, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо, пригостимо смачною кавою і продамо в найкоротший термін, і, можливо, саме це твоє авто.